Ще ти допоможеш без перекладу? My girlfriend.
Радий сьогодні презентувати наш захід U-Nation Conference Innovations to Rebuild Ukraine, котрий ми проводимо за день до головного економічного форуму з відновлення України. І сьогодні наш захід присвячений інтеграції технологій, інноваційних рішень до різних економічних вертикалей української економіки, тому що зараз в Україні є можливість дійсно створити, збудувати українську економіку за сучасними стандартами. Більш ніж 35 спікерів з 12 країн, котрі приїхали, щоб поділитися їх баченням, їх презентаціями та їх можливостями щодо співпраці та партнерства з українськими як державними інституціями, так і бізнесом, взагалі всією екосистемою, щоб створювати її разом.
Мене звуть Віра Савченко, я CEO компанії BDO в Україні. Також я співголовую Комітет відновлення України в Європейській бізнес-асоціації. Разом наша компанія BDO та Європейська бізнес-асоціація працює над питаннями ролі саме приватного сектору у відбудові України, тому що відбудувати Україну без приватного сектору просто неможливо. З наших ініціатив хочу розповісти наступне про мапу інвестиційних можливостей. Ми створили інтерактивну мапу України, де розміщуємо інвестиційні проекти, які шукають свого закордонного інвестора. Ці всі проекти проходять первинну, скажімо так, модерацію. Є у нас окремий комітет, який дивиться на проекти. Якщо проекти потрібно де в чому допрацювати, проекти відправляються на допрацювання. Тобто на нашій мапі проекти якісні, можна з ними працювати. Проекти в нас розподілені по регіонам та по індустріям. Тобто будь-який закордонний інвестор може зайти, наприклад, на Дніпропетровську область, вибрати індустрію, я не знаю, там сільське господарство і подивитися, які є інвестиційні можливості в рамках цих заданих критеріїв. Інструмент дуже користується популярністю, ось, та, я думаю, буде сприяти розвитку України. Також, окрім цього інструменту, ми робимо так званий white paper, де пишемо всі рекомендації від бізнес-спільноти до українського уряду, до НГО, до різних стейкхолдерів, які зараз працюють в Україні над відновленням. Ми вже випустили два варіанти такої білої книги і зараз готуємо третю. Думаю, вона вийде в найближчі місяці. Ось, тому що постійно треба оновлювати рекомендації бізнесу, бізнес-середа, вона динамічна, і ми також над цим працюємо. Пару слів про нашу компанію BDO в Україні. Ми не припиняли нашу діяльність в Україні ні на один день. Ми працюємо в двох офісах в Києві та Дніпрі. Зараз ситуація тяжка, особливо з електроенергією, ось, але все одно надаємо клієнтам послуги кожен день безперебійно, так само, як і усі інші компанії, які зараз працюють в Україні.